Життєствердна творчість польської письменниці відтепер українською мовою. Книгу перекладених оповідань Галини Посвятовської «Знайомий з Котора» презентував івано-франківський журналіст Володимир Гарматюк. До неї, попри одноіменний твір, увійшли ще дві малі прози «Американський записник» та «Блакитний птах». Володимир Гарматюк каже, у титульній розповіді описується Котор – це затишне приморське містечко в Чорногорії. Познайомившись із ним, хочеться одразу там побувати. Загалом творчість письменниці зачепила його ще у студентські роки, коли навчався на польській філології.
Спочатку це були поезії, ось і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце, і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі якісь глибоко життя, життєствердні, життєрадісні ті речі.
Галина Посвятовська творила ще всередині двадцятого століття. Її доля була не з легких. Через серцеву недугу письменниця прожила лише тридцять два роки. У польському консульстві кажуть, вона не типове явище в польській літературі. Попри коротке життя авторки, її твори наповнені неабиякою філософією, а тема смерті постійно переплітається з темою життя і любові.
To zawsze jest przyjemne, kiedy polski autor jest promowany i pokazywany za granicą.
Завжди приємно, коли польського автора, який є важливим для декількох поколінь поляків, популяризують за кордоном, особливо у такій близькій для нас країні, як Україна.
Jest to przyjemne tym bardziej, jeżeli ten autor ważny dla no, pokoleń Polaków jest promowany w kraju tak bliskim Polsce jak Ukraina.
Мене тішить, що пан Володимир Гарматюк переклав частину творів Галини Посвятовської на українську мову, аби вона стала близькою не лише для поляків, але й для українців.
Cieszy mnie to, że pan Władimir Harmatiuk już po raz kolejny podejmuje
Декілька років тому Володимир Гарматюк переклав автобіографічну повість Посвятовської «Розповідь для друга» та ще близько сотні її віршів. У майбутньому планує видати цілу збірку поезії польської письменниці.